Привіт усім! Сьогодні у нас на дорозбірі гра GTA. Йдемо в іншу машину, сідаємо. Ні, не в цю. Тікай. Тікай, бо зараз рвоне. Там чувак втікає від поліції. Зараз вони його будуть переслідувати всі разом. Я його намахаю і одного, і другого.
It's your funeral, asshole. Oh, you're too kind.
Ха, прикол.
Can feel your crank.
Тепер вони мене луплять.
Did you hurt yourself? Where'd you learn how to throw a punch?
Капець, вони якісь навіжені.
Requesting backup.
Замість того, щоб того чувака вбивати, вони мене луплять. На, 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 скотиняка паршива.
You know you fucking with.
Все, тепер у мене є зброя. Сідаю в цю вантажівку, не вантажівку, а швидку допомогу. О, слухайте, можна забрати моцик у поліції і взяти їхній поліцейський моцик. Будемо ганяти зараз на моцику і знищувати, як це правильно сказати, цих чуваків.
Like you
Як вони називаються? Будемо переслідувати поліцейських. Це, звичайно, краще не називається зброю брати.
You're in my way.
От давай, що ми можемо тут зробити? Поки що ми з ним
I really want to help you. Slow down. I don't dance. Stop!
Коротше, за нами чувак женеться. Якщо я злажу з моцика, то я не можу. А ні, дивіться, я можу.
Now will you be quiet?
Все, на, пішов, наступний. Ось цього поліцейський, чи хто там, а ну давай, іди сюди. Я тобі зараз намахаю.
Over the body bag. You in real shit now.
На, на, на. Лови. Ага, я маю 12 секунд, щоб повернутися до поліцейського цього штуки, завдання.
Hit me then.
На. Все, я вже втратив поліцейську місію. Та не туди ти стрибаєш.
I don't give a shit.
Намахай його, намахай. Махай.
Давай! Забирай його зброю.
You think you can take me?
Де цей поліцай? О, його тільки що збили, але... На!
I don't give a fuck, bitch.
На! Лови собі. Так, дубинкою його нашмагав. Зброю забрав. Забираємо заново поліцейський велик. І валимо звідси. Так, за мною масово, проблема масово. Давай, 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 давай. Загальмували, але вже було пізно, перепрошую. Записуємо зараз ще тихіший звук. Так, за нами вже поліція женеться. Давайте через кущі втічемо. Вау, круто! Бонус 34 долари. Так, що у нас? Ауч! Ага, до цього зі я не хочу. Такий, коротше, він дуже проблемний чувак, з ним тяжко справлятися. Давайте. Ага, за нами знову копи, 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 копи. Єху! Вау! Коротше, тут просто навіжені гонки, срачки. А давайте я візьму цей полювання. Полювання на бандитів. Ой-ой-ой. Не знаю, як у мене знову сталося повне життя. Не помітив я цього. Але давайте я... Вау. Зараз ми, коротше, цього чувака намахаємо дубинкою. На. На. Забираємо. Переключаємося і намахуємо. Ні, не туди, цього. Стріляй по цьому. Тепер по цьому. Все, тепер беремо тачку. Давай, давай, топи, топи, топи звідси. Наше я скло розбив. Ой-ой-ой, так, тікаємо звідси. Коротше, вона вже побита. За мною вже гелікоптер прилетів. Давай, давай спробуємо іншу тачку забрати. Воу-воу-воу. Хтось нас тільки що. Воу-воу-воу-воу. Супер. Виходимо. Йдемо в іншу машину, сідаємо. Ні, не в цю. Тікай. Тікай, бо зараз рвоне. О, дивіться, дивіться, тікаємо, тікаємо, давай, давай. Коротше, за нами зараз гвинтокрил буде тікати. Чи не тікати, чи це. Давайте ми спробуємо по ньому постріляти. І поїхали. Ай, не можна. Коротше, не достає йому. У мене Була достатньо зброя. Ай, завалили. Капець. Тепер не можна збити гвинтокрил цей. Шкода.